Уникнути черг під час проплати за комунальні послуги тепер цілком реально. Для цього потрібно скористатися спеціальними терміналами, які встановили в зручних для городян місцях. Загалом по місту таких близько 160. У боксах розміщена інформація щодо суми, яку необхідно сплатити. Вона така сама, яку отримує касир ЖЕКу або банку. Ця цифра співпадає із даними єдиного рахунку. Через iBox можна повністю розрахуватись, а можна частково, а також окремо сплатити за кожну послугу. Як працює термінал, вивчала Оксана Святенко.
Щоб сплатити за комунальні послуги, відтепер не потрібно брати велику кількість розрахункових книжок, зберігати купи квитанцій по кожному підприємству, яке надає ті чи інші послуги, а також витрачати зайвий час на стояння у чергах. Проплату можна здійснити через термінали. Вони встановлені в касах житлово-експлуатаційних підприємств, у відділеннях Укрпошти та Укртелекому, а також у супермаркетах. Користуватися ними може навчитись кожен. Ввівши початкові літери своєї вулиці, можна обрати її з переліку, далі зазначити номер будинку та номер квартири і перейти на сторінку, де можна обрати функцію «Рекомендований платіж», після чого частково або ж повністю можна сплатити за комунальні послуги. Також на терміналі самостійно можна занести показники лічильників на воду та світло. Якщо ж сьогодні ви хочете сплатити лише за одну послугу, а іншим разом решту, така функція тут теж передбачена.
Можна по кожній окремій послузі вибрати будь-яку суму, коригувати її до копійок, скільки вона хоче сплатити. Так само, як і в касах банках. На терміналах не береться окрема ніяка комісія за сплату, тобто всі проплати за комунальні послуги приймаються без комісії.
Про те, що гроші десь загубляться, можна не переживати, зазначає заступник директора обчислювального центру житлово-комунального господарства Юрій Злотник. Інформація про сплату будь-якої послуги моментально потрапляє на їхній сервер.
Навіть якщо ви заплатили на терміналі одному заплатили, там, наприклад, 10 гривень, ви можете підійти в будь-яку касу міста і перевірити, вже в стан рахунку в помешканні буде на 10 гривень більше зараховано грошей. Тобто це працює в режимі онлайн, в режимі реального часу, тобто незалежно від того, коли і де ви сплатили, вся інформація зберігається на серверах обчислювального центру.
Після сплати людина отримує одну квитанцію. Її можна прикріпити до оригіналу рахунку, і вона є повним підтвердженням здійсненої проплати. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».